Два мільярди гривень за три роки на телемарафон. Шалена сума, величезна сума. Сума, яка йде на розпил, тому що для телемарафону виготовляють продукцію десятки компаній, пов'язані з владою. Одна з таких компаній «Кінокод», яка працює для всіх і отримує підряди на сотні мільйонів гривень. Навіщо ми витратили два мільярди гривень за три роки? Ми даємо ті два мільярди з власної кишені, побираючись на збори, даємо олігархічним телеканалам, які транслюють той телемарафон. На сьогодні я подивився охоплення менше десяти відсотків. Якщо менше десяти відсотків, це по факту країна не дивиться телемарафон. Він працює в холосту, і наші гроші йдуть в нікуди, бо влада вже так обнагліла, що виходять депутати від «Слуги народу» і нам, дивлячись в очі, заявляють, ми всі тільки на іноземному фінансуванні, наша економіка не працює. І якщо щось станеться, там, якщо нам не дадуть грошей, то все. Не буде грошей на зарплати, на пенсії бюджетникам, люди будуть кинуті на призволяще, що далі? Люди почнуть помирати з голоду, бо ви країну просрали, ви все вкрали, а тепер ви плачетесь, давайте нам міжнародне фінансування. А як на рахунок сотень мільярдів доларів, які до сих пір йдуть контрабандою? А як на рахунок сотень мільярдів гривень, які йдуть через податкову та через інші схеми? А як на рахунок корупції в Укроборонпромі та в Міністерстві оборони? Та можна було сотні мільярдів доларів зібрати, половина економіки в тіні до сих пір. Як було, так і є. І вартість, і кількість тіні, воно тільки збільшується з року в рік, і вони на нас дивляться, не буде зарплати, пенсії.
Україна потребує зовнішнього фінансування в розмірі сорока двох мільярдів доларів. Про це заявила заступниця голови комітету В Р У з питань бюджету Леся Забуранна. За її словами, без цих грошей держава просто не зможе вчасно виплачувати зарплати і пенсії, які і так весь час переглядають і скорочують. При цьому влада без проблем збільшила фінансування телемарафону.
Як можна так країною докеруватись? Навіть під час війни, ну подивіться, під час війни діють обмеження Конституції. У влади права любі, примус любий, робіть, що хочете, наведіть лад в країні, поборіться з корупцією. У вас збільшені повноваження? Ні, корупції більше. Коруп... Дійшло до того, що корупціонерів просто відпускають з зали суду. І це добре, якщо справа про корупціонера дійшла до суду. Ще на стадії розслідування прямо там в антикорупційній прокуратурі справи зникають. Люди зникають з самої справи, там є підозрюваний, раз підозрюваного нема. Відкупаються, відкупаються. Це, знаєте, прийшли до влади, як захопили країну і починають заробляти на всіх. Ще й пара- паралельно висмокчуючи все з українського народу. І тепер сидять біля розбитого корита, ми все просрали, якщо ви все просрали, нахрін ви нам потрібні. Нахрін така влада, яка не вміє господарювати, нахрін така влада, яка бюджет не може наповнити під час війни, маючи всі інструменти під час війни. Більше інструментів впливу і примусу під час війни можна було навести залізний лад в країні, щоб кожен дотримувався законодавства. Ні, вони не можуть, виходять, потім пенсії та зарплат не буде. Та нахрін ви такі потрібні? Йдіть геть, скоріше б вибори, вас би вигнали. Але я боюся, що якщо ми не проведемо роботу, наші люди знову в день виборів зійдуть з розуму і проголосують за тих самих казнокрадів, корупціонерів, злочинців, популістів та брехунів.